Як не загубитися в Бермудському трикутнику? Мабуть, відповідь на це запитання знають люди, які до нас завітали. Це Станіслав Попович, Ксенія Колпаковська. Доброго вам ранку. Доброго а, ранку. Ну в принципі, Доброго. поки що всі в Бермудському трикутнику губилися, І там якісь авіакатастрофи бували, кораблі тонули, і тим не менше, квеструм з такою назвою вже на початку літа, 1 червня, має стартувати. Ви вирішили, скажімо так, своїм, своєю грою, своєю командою, організаторів довести, що з Бермудського трикутника можна вийти за 60 хвилин? Ну, это это на самом деле будем оказывать не мы, а на наші клієнти-пастителі, которые к нам прийдуть, і ми надіємося, що вони вийдуть з нього за 60 хвилин. А ви самі хоча б пробували вийти з Бермудського трикутника? У нас так получилось. А, ну, да, тут там там це За 30 хвилин. Ой, 50 хвилин. 50 хвилин. Так, чекайте. Так виходить, якщо організатори а, виходять з власної гри так довго, значить гра складна. На, нет, нет, на, на, на на самом деле у нас наш квеструм, он, он, он сделан для для разных групп людей и для детей и для, для взрослых. И мы можно будет регулировать разные уровни сложности. То есть, когда люди приходят, мы можем спросить, как вы, как вы им поставить уровень сложности. То есть, если они хотят, если они уже были в квеструмах, если у них хорошо развиты мозги и логика, то мы можем поставить самый сложный уровень сложности и посмотреть, насколько они справятся с ним. Если это люди приходят первый раз, то мы можем поставить более у, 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 у пристраний варіант і їм тоже буде интересно. я вперше чую про те, що квеструм може бути настільки мобільним, Universal, універсальним. Універсальним. Да, Меня взагалі виникла таким... ідея створити подібну подібну кімнату в Запоріжжі. Ну, на на, на сам деле, ця ідея возникла не не так давно, і на сам деле ми вообще о существовании квест квеструмів узнали не не так в давно. В Україні про них просто знають не так давно. Да, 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 в, да, в, том, в тому-то й дело. І в Запоріжжі, да, то есть, е-е э, ми узнали асоціювання квеструмів Запоріжжя, ну, може, где-то полгода назад і на чалі э, неслись как-то к этой идее довольно скептически думали что это ну это какое-то это, это игра для детей Ерунда там <связь> <связь> вот но потом все таки спустя несколько месяцев мы мы решили с друзьями сходить э, в один из квеструмов и нас это настолько впечатлило так так это все было завораживающе и атмосферно что мы начали ходить по квеструмам и сходили было несколько. Усюда? Нет, ну не, не усюдо, потому, потому что в Запорожье действительно квест уже довольно много и быть везде, наверное, сложно, но в 6-7 комнат мы сходили, нам они очень понравились, мы их сравнили и возникла идея создать что-нибудь новое, что-нибудь необычное, что-нибудь еще более атмосферное с новыми эффектами, чтобы наши клиенты могли максимально погрузиться в атмосферу квест-комнаты. им Им это понравилось, они вышли с него все-таки за 60 минут. Алексей, чому бармуський трикутник? Чому сама ця тематика? Ой, ну, мы как бы посмотрели, уже все есть, все как бы ну, очень много чего есть. Мы захотели открыть что-то новенькое, что-то непонятное, с элементами мистики, что-нибудь такое. Вот, ну и пришли к выводу за кальянной ну, на самом, трубкой. На, на, самом, на самом деле эта идея возникла э, очень внезапно. Э, я скажу честно, что название это придумал я. Да. Да, мы, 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 мы сидели, обсуждали с друзьями, тут у нас была, возникла идея, а давайте откроем феструм, а давайте, как назовем? Я, я думал, думал, ну, буквально через минуту я выдал э, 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 Бегармутский треугольник, изначально даже не, не думая, что мы сможем это открыть. То есть ну, это было все только как на, это на, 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 на начале этой знаю, и, да. идеи. Э, с э, Uh -huh. вот. И собственно после этого так и осталось это название, и мы открыли, мы довольны этим. Бермудский трикутник це те, что пов'язано з морем, Чи назва дійсно відповідає морській да, На морские да, да, Конечно. У нас вся декорация, все делали мы, это мы гордость наша, мы делали все-все-все своими руками, вот, весь дизайн, все, все, все. Поэтому, ну как бы все сделано эм, в дереве, как бы все под корабль, старый, такой вот. Um, все все буде відбуватися на кораблі. Да uh -huh. uh, є якась легенда? Вже продумали але це все буде. Потом, so, когда, да, когда ле придет ле легенда есть но э, мы не хотели бы сейчас ее рассказывать потому что ну это э, будет происходить в определенное а, атмосфере, вы погрузитесь туда это в определенной нужно музыке. если да. мы сейчас расскажем это будет не, не интересно и как бы ну а так э, те люди которые захотят к нам прийти и кстати мы мы вас тоже приглашаем приходите к нам э, и вы услышите эту ле легенду и погрузитесь во всю атмосферу то есть вы, вы решили сделать максимально атмосферный квеструм классная да. и а, все правила будут рассказывать и под что Музыку и спецэффектом. Да. Да. Вы правильно понимаете. Элементы а, мистики у нас там все будет для того, щоб зробити, скажімо, так, різнорівневу кімнату, кімнату, де можуть грати і діти, і дорослі, потрібно було якимось чином формувати спеціально сценарій, якісь спеціальні умови створювати. Я як це відбувалося? Тобто, ви продумували, що якщо до нас прийдуть діти, то ми оці завдання їм не будемо ставити. А якщо прийдуть дорослі і досвідчені, то їм доведеться виконувати таку послідовність, чи як ні, не зовсім так. Вони, звісно, всі завдання атлят. Отличается не настолько, что если придут там дети 6-7 лет, то они, конечно, не смогут пройти этот квест, но в целом, то есть, скажем так, вот вы знаете, есть головоломки, которые разделяются на уровне сложности. То есть их могут разгадывать и взрослые и дети, но они разделяются по уровням сложности. Вот так у нас. Мы можем сделать легкие у уровень сложности. И у нас мы можем, допустим, и не пройти там и люди, которым по 40, по 50 лет. А можем сделать сложный уровень сложности, и их пройдут люди там по 14, по 15 лет. Uh -huh. Поэтому это просто не, это мы не раздираем для детей и для взрослых. Весь квеструм сделан и для детей, и для взрослых, и для, для различных групп своего населения. Уровні сложності різні, и мы их сможем менять и подбирать. Під Наскільки взагалі важливо знать розумітися на морській тематиці, якщо хочуть пограти в бермудський трикут, абсолютно, а, абсолютно не, не, не обязательно знать какие-то на корабле на морской тематике. Тобто все, оно, там все загадки они как бы сделаны на общий уровень людей. В mm -hmm. основному на, на математику, на логіку, на, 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 на розміщення чого ми не вийшли з попереднього квеструму? Я вам зізнаюся, бо ми не знали географії. дуже довго читали карту. Потім виявилося, що вона ну не там дивилася, не так тримали. Скажімо, так тому я й запитую про морську тематику. А якщо говорити про а, свої враження як організаторів, коли ви грали, що а, що відчули? Це моторошний квеструм, це складний квеструм, який ви збудували, це квестру. Струм емоційний, як би його описали ви як організатор? Знайте, я я, я би описав первым словом это как самый э, атмосферный квеструм, потому что мы даже когда его строили и организовывали, но ну, когда мы в него зашли и э, на, нам начали проводить наш квеструм, и когда мы открыли глаза, мы поняли, что это настолько все завораживающе и атмосферно, э, ну что честно, мы сами не, не ожидали, нам хотя самим, строили да, очень его. Удивительно было все. Но и ну, но и в то же время, как конечно, там и очень интересные задания, которые они разнообразные, они рассчитаны на, на разных людей, на разный вид на, на вид мышления, они стром с элементами мистики. То есть там ничего нету, с, скажем так, очень страшного, но элементы мистики есть, оно завораживает определенные моменты Это и, и пугает, но. Это, та пугаєш тоби була интересно людям. Якщо брати сценарій, роздивлятися, розглядати його, багато хто з квестромів. Ну скажімо так, відкривають франшизу, тобто вже є ігри оправ... оправопробовані в інших містах або в інших навіть країнах привезені до Запоріжжя. Наскільки Бермудський трикутник це стовідсотково запорізький продукт? Наскільки він авторська? Це с абсолютно стопроцентний То есть ми повністю всі загадки віввіс дізайн сьогодні самостоятельно. Ми абсми абсолютно ні не не, не де не не заимствовали, то есть, это, не это никакая не франшиза. І ми думаємо на самом деле, якщо людям это понравится, то можемо взяти свой квіструм как за франшизу і продавати їх в других городах наш за запад. Тобто, продук... От вирішили спершу продукт. і одразу показати рівень. Коли власне почнуться ігри для, для відвідувачів, тому що ну тестовий режим він може показати, що можна ще щось там до ну скажімо так Давай. до бездоганності да, ти, да. довести, да? можна щось на, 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 на даний момент. Ми буквально з дня на день починаємо запускати тестові групи. які ще раз все пройдуть. Ми все ще раз до кінця відшліфуємо, скажімо так, відполіруємо всі загадки. Весь наш сценарій, я думаю, що списп перваюня. Ми вже починаємо начинаємо за записувати людей по прядзаписі, щоб вони могли приходити к нам. А, чи Бермузький трикутник буде першою? Ми вже зрозуміли грою атмосферною. Наступні ігри? Мабуть, ж також плануєте. Вони так само будуть. Тобто, ви вирішили, що це буде ваш бренд, ваша фішка атмосферні квестрому. Надіємося на, на наш, это. наш бренд буде якби как бы, здівати хто та нове, показати щось не, ніобичне в нашому роді. Угу. Ну сподіваємося, що все Конечно. вийде, і дуже сподіваємося на те, що люди прийдуть за емоціями, бо щось ми останнім часом занадто сумно живемо. Усього вам найкращого бажаємо і Спасибо. переходимо до чергової рубрики. Ставті Це вам. рубрика, яка має назву гороскоп, під незмінно якісну музику, слухаємо своє передбачення на день сьогоднішній.